Привіт, брати і сестри, це Майк з Ми святі. Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, що Господь показав мені через кілька підтверджень, і я сподіваюся, що це дійсно звернеться до когось там. Я хочу сказати коротку молитву з цього приводу, просто щоб покрити це кров'ю Христа, щоб кожен, хто почує це, мав вуха, щоб почути, і був благословенний цим. Небесний Отче, я молюся, щоб Ти збільшив свою благодать і Твою доброту протягом цього відео та багатьох інших відео, щоб прославити Твоє ім'я і розширити Твоє царство, Господи. Я молюся, щоб Святий Дух говорив за мене. Це не мої слова, це Твої, Господи. І щоб це служило комусь, і вони прийняли це до серця з вухами, щоб почути, і це принесло багато плодів. Я прошу це в Твоє ім'я, Ісусе. Амінь. Те, що Господь показав мені, це те, що Він шукає людей, щоб поділитися своїм свідченням. І причина, чому я це кажу, полягає в тому, що кожен має унікальну історію або минуле. Є якась деталь, щось про вас, що буде співвідноситися з кимось іншим. І у вас може бути певний ключ або певне слово, яке направить їх на певний шлях або новий напрямок. Або це дозволить їм посилити те, що Господь говорив їм, отримання підтверджень. Тому, якщо це ваше підтвердження, якщо ви думали про це деякий час, і ви якось стримувалися, можливо, ви сумнівалися, можливо, вам здається, що вам нема чого сказати, ви не знаєте, що сказати, ваше свідчення не є достатньо цікавим. Я кажу вам справді, я кажу вам, це не так. І це ворог намагається зупинити вас від цього. Кожен має свою роль у тілі, кожен. Ваше свідчення допоможе комусь іншому, а потім їхнє свідчення допоможе ще комусь. Чи відчуваєте ви, що робите щось правильно, або говорите правильне слово чи свідчення, це не має значення. Суть в тому, що коли ви даєте свідчення, Господь використає вашу слухняність у способи, які ви ніколи не вважали можливими.
Тому я заохочую вас, якщо ви хочете поділитися свідченням про те, як ви прийшли до Господа, поділитися свідченням про яким було ваше життя раніше, як Господь вас змінив, тощо, тощо, що завгодно, що б це не було, дозвольте Святому Духу, дозвольте Господу вести вас і направляти в цьому напрямку. Коли ви чуєте, як Господь говорить, коли ви чуєте, як Дух говорить тихим, лагідним голосом у глибині вашої свідомості, зверніть на це увагу і йдіть за цим. Я заохочую вас почати або YouTube канал, або просто зробити відео. М. Якщо ви просто занадто боїтеся, подивіться, я хочу дарувати вам благодать нашого Господа, щоб не боятися, не хвилюйтеся. Про ці речі дозвольте Господу взяти на себе всю відповідальність за це. Поки ви слухаєтеся М, того, що Він просить вас зробити, або про що Він хоче, щоб ви говорили, навіть якщо це лише одне відео, і ви більше ніколи не зробите жодного відео, почніть з одного. Одного. І нехай Господь якось веде далі М, якщо вам потрібна допомога з цим, я з радістю допоможу вам. Але, чесно кажучи, довіряйте Богу, довіряйте Його Сину і Святому Духу, як вони вас ведуть. Це дійсно найкраща порада, яку я можу вам дати, окрім того факту, що вам дійсно слід М, відео або зняти відео ви, або навіть якщо це письмове свідчення, і дайте людям можливість почути його, це буде благословенням. Як Господь благословив вас, Він візьме це і примножить. Дехто з вас, можливо, думав, ну, що я можу зробити, Господи? Ви знаєте, я хочу працювати для вас. Я хочу зробити щось для вас. Я хочу бути слугою, який, коли йому дають таланти, він не закопує їх у землю і не чекає, поки його господар повернеться, щоб віддати йому назад цей єдиний талант. Принаймні, вкладіть його, вкладіть його в банки, щоб коли наш господар повернеться, він міг отримати частину назад плюс відсоток. Я закликаю вас, це шлях. Це шлях для вас, щоб просувати е, і поширювати Царство Небесне. Ви будете вражені. Особисто моє свідчення, я почав з одного відео, і Господь благословив його. Це не має нічого спільного зі мною. Я абсолютно нічого не зробив, окрім як надав дві рибини і п'ять хлібів нашому Господу і Спасителю, і він помножив це на п'ять тисяч. Я нічого іншого не зробив.
Він не хоче, щоб ви брали це на свої плечі. Він просто хоче, щоб ви слухалися і сказати, подивіться, у вас є унікальна історія, яку потрібно розповісти. Це принесе благословення людям. Розкажіть цю історію. Дивіться, як я створюю чудові результати з цього. Якщо ви залишатиметеся скромними і віритимете, все вийде. Хтось буде благословенний цим, хтось буде прийде до Христа через це або буде зміцнений цим, збудовуючи тіло, зміцнюючи його. Це чудово. Тож я просто хотів поділитися цим з вами. Будь ласка, прийміть це як підтвердження. Це було важким на моєму дусі вже кілька днів. Я трохи вагався, ніби коливався туди-сюди, але отримав підтвердження сьогодні щодо чогось пов'язаного з цим. Отже, ось і все. Що стосується мене, то це було все. І я завжди молився таким чином, коли я хочу зробити щось для Господа, ось як я молюсь. Я молюсь: Господи, якщо ти не хочеш, щоб я це робив, постав перешкоду на моєму шляху. Тож я знаю, що це не було призначено бути. Бо, ой, вибачте за тремтіння, але окрім цього, я збираюсь продовжити і зробити це, бо відчуваю, що ти хочеш, щоб я це зробив, і я отримав підтвердження, і я звернувся до слова. І я побачив, як це працює з моїми власними відео, які я зробив. І да, ти виставляєш себе на показ. Але це нормально. Пам'ятай, що світ ненавидів Христа, закон ненавидів вас. Не хвилюйтесь про це. Одне з благословень, яке Господь сказав у своїх блаженствах, було: «Блаженні ті, хто переслідуваний за праведні помилки, бо їхнє є Царство Небесне». Не хвилюйтеся про переслідування. Не хвилюйтеся про те, що кажуть люди. І, чесно кажучи, більшість людей відреагують дуже позитивно. Тож, і якщо ви дійсно, знаєте, якщо ви відчуваєте занепокоєння, довіртесь цьому. Довіряйте Господу в цьому. Гаразд, думаю, це все. Сподіваюся, у вас усіх були е-е, чудові свята. Сподіваюся, Бог благословить вас. І сподіваюся, це благословить когось. І побачимося в наступному відео. Шалом!